Градусні міри кутів трикутника відносяться як 3 до 2 і до 10. Знайти градусну міру найменшого кута трикутника. Нехай градусна міра однієї частинки кожного кута дорівнює х. Тоді градусні міри трьох кутів трикутника дорівнюють за умовою 3х, 2х і 10х. Потрібно знайти градусну міру найменшого кута трикутника. З цих кутів найменший буде 2х. За теоремою про суму кутів трикутника маємо 3х додати 2х додати 10х дорівнює 180. Розв'яжемо отримане рівняння і знайдемо, чому дорівнює х. 3 додати 2 – 5, додати 10, 15х дорівнює 180. Поділимо ліву і праву частину на 15, отримаємо х дорівнює 12. Отже, х дорівнює 12, а найменший кут в нас 2х. Отже, 2 помножити на 12 дорівнює 24. Градусна міра найменшого кута трикутника. Відповідь Б.